Привіт всім! Е, В цьому ролику розкажу трошки про ділянку, покажу, як вона виглядала при купівлі, потім уже коли почали вже її, так би мовити, впорядковувати для заливки фундаменту і так далі. І розкажу про мої е, м, такі думки щодо таких ділянок. Це ділянка така вузькувата, шістнадцять метрів шириною і довга. І е, є нюанси розташування будинку, навіть планування будинку, куди дивляться вікна і так далі. Я, може, в цьому ролику, може, в наступному більше додам ще е, про, е, про особливості е, таких ділянок. Для, як для мене, як для мене, я для себе зробив якісь висновки. І також е, дуже цікаво буде е, для тих людей, які, наприклад, думають придбавати ділянку, і такі ділянки трапляються досить часто в різних локаціях, і вони м, ніби дешевші, тому що, ну, людина звикла, е, звикла ніби так, щоб краще так скрізь, що вона повинна бути квадратна, е, там сім соток, вісім соток, тут виходить у мене трохи більше, все розкажу в ролику, і може хтось до себе, для себе зробить виводи і перегляне деякі варіанти, тому що такі ділянки, як я сказав, трошки можуть бути дешевші і в кращих локаціях, але їх не купляють і люди скидують трошки. Все, дивимось.
Отже, ми на ділянці. Відео знято десь через місяць після придбання. Геодезист поставив актуальні розміри. Ось палочка з тряпочкою. Це один кут, і он далі туди е, зараз буде такий е, зум, туди приблизно, от той йде стовпчик бетонний, це кінець уже. От так от. Ну, вузень шістнадцять метрів тут, вагончик також навантаження досить непоганий. От, е, і туди в довжину вона пішла довга. От, е, і от це до дороги досить далеко. Але ще я розкажу, чому так далеко вийшло, тому що при введенні, при переведенні ділянки в, під забудову ми пересунули ділянку від дороги, тому що он там є електромережа проходить, і там, щоб червоної зони не було. От це таке. Далі трошки позаду зніму, зараз покажу.
Ось дійшов до кінця ділянки. Тут виходить отак, такий, як низина така. О, ось оце вон там вон пішла ця ділянка, ось оцей лісочок, типу такий. Тут якийсь там цей, щось поскидано воно. Оце на ту ділянку. Фіг його знає, це воно таке. Звісно, тут щось теж все скидали таке непонятне. Ну, оце теж ділянка, фактично. Лісочок такий, ніби. О.
І оце тут. А тут ось проїзд є якийсь ще. А ще все. Ого, ой, ого. Ніфіга собі. В кінці тут є проїзд. Зараз пробую вилізти. О. Ось все. Тут заїзд ось, бачиш, такий. Ну там далі проходу нема.
Отже, це було оригінальне аудіо з того часу, коли я записував е, відео. Відео записував для дружини, так, щоб показати. Е, ну, бачите, така ділянка довга. Он аж там, де я на початку знімав е, будинки, аж там стоять. А тут в кінці отака низина. Пізніше я покажу сам з геодезії е, план, і там видно перепад висот. О, тобто, але цікава ділянка. Тут я думаю, зроблю якийсь, поставлю забор, почищу все, і буде в мене такий ніби свій е, лісочок. От, ну, також бачите, що тут якийсь хлам, але вже хлам оцей бетонні плити вже розташовані на сусідній ніби ділянці, ділянка вузька. Тобто ніби воно на моїй, а насправді це вже на сусідній ділянці. Ну, думаю, там розчистить трошки, поставлю забор і буде нормально. Буде свій міні-парк. От, і також, як бачили, бачите, що немає, немає е, сусідів і, ну, уявляєте, да, скільки буде коштувати забор. Я так порахував, десь тисяч вісім доларів приблизно еквівалент. От, ну да, оце це мінус е, достатньо такий великий. Але з іншої сторони, поки сусідів нема, і ділянка довга, і е, ну, навіть коли хтось побудується, не буде е, менше шансів, що хтось вікна в вікна побудує. Отже, це ділянка зі звіду, звіту геодезиста, якого я наймав, ну, щоб розбити е, е, правильні межі уже після переведення е, з е, сільського господарства. Історія така. Ділянка придбавалася е, перед, коли я вже я ще тільки дивився ділянку, е, вона була під сільське господарство. Тобто, е, ну, і ніби е, в генплані поряд ділянки вони вже були переведені під будівництво. Але е, все-таки друзі, у мене знайомий архітектор каже, що є нюанси, що можна зіткнутися з таким, що Е, чи сільська рада, чи що, почнуть е, ставити палки в колеса і е, вимагати якісь там щось, якісь там умови, і дуже важко перевести під будівництво. Тому я перед купівлею, ну, е, ми не якось так з ріелтором домовились, що господарям е, головне було продати, вони були готові на все. Е, і, е, ну, в плані готові на все. Не хотіли нічого робити, але готові на все те, що я можу щось зробити, якісь е, дії для того, щоб придбати ділянку. Тобто я е, через е, фірму е, перевів, ну, буквально це зайняло десь пару тижнів. Е, проблема в чому була? Ділянка з самого початку була ось, е, зараз трошки зменшу і покажу отак от. От, так, от ділянка була десь, от, от тут вона проходила, отак. От, от, ой, тут воно малює чи ні? Отак от, отак. І вона тут десь закінчувалась, отак. Тобто, от. І е, сільрада не хотіла переводити, е, тому що е, ніби от тут от є відповідна, об, відповідні обмеження, і, в общем, щось вони там хотіли, може, не знаю, хабаря якогось і так далі. Е, мій е, землеуправитель, чи як його назвати, е, вирішив, що зробити. Е, оскільки отам, де е, ми бачили, отут я вилазив, тут якийсь проїзд є, тут фактично це як воно нічия, не визначена е, земля. Тут ділянка сусідня заходить аж сюди, до отого проїзда зверху, і е, ми, він зміг здвинути ніби ділянку от на таку відстань, піти від, е, від обмеження, тобто десь отут воно там отут приблизно, десь оце, оце ось буквою М позначається вагончик цей, що стояв там. І виходить, що трошки зайшов у ліс туди, от, і е, виходить так, що фактично в ділянки пропали обмеження, і тоді без проблем перевів під будівництво. Тобто е, інший момент, що е, такий, е, ну як, е, ділянка досить така, тут низько, от бачите, висоти тут дев'яносто п'ять, шістдесят чотири, а тут наверху дев'яносто шість, дев'яносто шість, сорок два, тобто майже метр перепад, а тут вниз взагалі йде дев'яносто чотири сімдесят вісім, тобто тут все одно буде цей лісочок, треба щось з ним робити, якусь, може, підпірну стіночку тут поставлю, може, трошки землі завезу, ну і буде земля, я, я покажу пізніше вже там деякі моменти нагребли вже землі, так що, от, то Може, її перекидаю з часом сюди, бо тут низина така, фактично з висотою. Тут дев'яносто шість сорок два, а тут дев'яносто чотири, ну, два метра майже. От тут і тут в кінці. Тому що е, ділянка ніби посередині лісочка йде, але тут питання в чому так цікаво. От сусідня ділянка йде, оця, от, наприклад, вона заходить аж сюди. І ця ділянка заходить аж сюди. І виходить, і тут проїзд десь аж отут. І виходить, що фактично це кусок ніби нічийний, і це кусок нічийний. Тобто фактично я там придбав одинадцять з половиною соток, але разом з цими кусочками, що виходить, що ну, по-любому тут дороги не буде, цю десятикіловольтну лінію ніхто здвигати не буде. І, відповідно, е- ділянка виходить десь приблизно е- ну, в районі чотирнадцяти соток. От, е- от така от ситуація. І ще трошки хотів е- обговорити, от взяв стоп-кадр з відео. Ось е, тут видно, де е, нова, новий кут ділянки, ось тут одна сторона, он там бетонний стовпчик інша, і ось фактично наскільки він здвинув. Тобто добряче. Фактично раніше вагончик стояв на ділянці, і тепер його прийдеться, ну, здвигати трохи в сторону. І ще такий момент, от коли придбавав, я якось не звернув увагу, подивився, трава, е, так все нормально, думаю, ну, господі, покоситься, там все е, отлично, і придбав. Ну, як так не ходив, не звернув увагу, просто походив там вже так, нічого немає, дерев таких якогось жаху немає. Але коли потім як пішов, а тут, виявляється, колись там, коли цю ділянку обробляли, десять років тому чи більше, скільки, не знаю вже, трактор проорав, проорав такі, ну, такі борозди добрячі, понакидав, воно, воно, мабуть, проорав і не заборонував, тобто воно не, не вирівняв. Відповідно, це все травою поросло, і вся ділянка, там ноги можна поламати по ній реально. От як ідеш, ну, вся в буграх, воно під травою не видно, трава величезна поросла. Тобто і е, прийшлось, е, пізніше буде відео, де вже там е, ділянку вирівнюють і так далі. І там буде видно, е, тобто прийшлось е, е, екскаватору фактично, ну, сімдесят відсотків ділянки до того лісочка е, вирівнювати, збивати ці гулі, е, ці борозди, тому що, ну, нереально. Тобто тут якимось косінням трави не обійдеся абсолютно. Тобто прийшлося от прямо зривати шар і нагорнув добрячу гору землі.
От такий нюанс. Добренько, наступне відео буде присвячення просто е, плану ділянки і плану будинку. Тобто, що я планую побудувати, от на такій вузькій ділянці. Буде дуже цікаво. Все, підписуємось, буде цікаво.